Порушник. У мене всередині йде війна, і кожен день тут йдуть бої затяті. Заглянь у очі, ніби до вікна, там все горить, все потопає у багатті. Здоровий глузд і серце мають бій. Не розумію, в чим знов провинився. Думки, мов оси, закрутились в рій, а я між жорнів бою опинився. Мій розум просить, підпали мости. Видніше стане, де твоя дорога. Ти загубився поміж темноти, і кожен день тебе з'їда тривога. Серце мовчало, стукало у груди, все пригадало, як його топили. Розум сказав, тебе усі забули, тож збережи для себе краще сили. Прошу, спини цю бійню у душі і все зроби, як написав підручник. Стрибай тоді, коли ти на межі, а для чужих ти назавжди порушник.